Привіт! Ви на каналі DADDY Smoke, і сьогодні ми оглянемо нову піч нашого виробництва. Вона має три основні переваги. Перша – це функціонал, друга – це якість і третя – це ціна. Піч виконана з холоднокатаного металу нуль вісім ка пе товщиною три міліметри. Це гарантує нам довговічність використання та стійкість до високих температур. Конструкцією передбачені з'ємні ніжки, що полегшує нам транспортування. Також є з'ємний перехідник під казан меншого діаметру, який йде в комплектації. Маємо зручні дверцята для закладки дров і ручки для того, щоб можна було переносити по ділянці. Об'єм печі складає сорок вісім літрів. Діаметр зовнішнього кільця триста дев'яносто міліметрів, внутрішнього двісті дев'яносто. Сама піч вкрита термостійкою фарбою Thermodur шістсот. Зараз ми її протестуємо, спробуємо приготувати і в сковорідці, і в казані, використаємо підставку, проконтролюємо тягу, а також перевіримо, наскільки зручна закладка дров через цей отвір.
Сьогодні готуємо на вуличній печі під казан. Просто, смачно і з ароматом диму. Спочатку закладаємо дрова і розпалюємо вогонь. Коли полум'я добре розгорілося, встановлюємо сковорідку. Викладаємо заздалегідь нарізану цибулю і як тільки вона підсмажиться, додаємо порізані сосиски. Далі морква та солодкий перець обсмажуємо до рум'яної скоринки. Тепер черга казана. Встановлюємо його на піч і додаємо туди картоплю. А коли вона трохи підсмажиться, повертаємо все, що було на сковорідці, назад у казан. Накриваємо кришкою та тушкуємо. Фінальний етап. Знову перекладаємо туди все з казана, додаємо зелень і подаємо до столу. Просто, смачно, по-домашньому. Готуйте з задоволенням.
Як бачите, кругла піч під казан від DADDY Smoke – це багатофункціональна річ. Її можна використовувати не лише вдома, а й на природі. А за допомогою спеціального аксесуару решітки під цю піч ми можемо використовувати її ще як гриль, готувати ваші улюблені стейки, колбаски, овочі тощо. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте пальчик догори, щоб не пропускати наші новинки, огляди на цікаві рецепти та нові наші девайси. До нових зустрічей, пока!